Почати завжди важко, а найлегше це взагалі нічого не робити. Але якщо це все не про вас, і ви все-таки хочете дізнатися, як знімати відео, то я бажаю вам гарного перегляду. В цьому відео я розповім вам, на що звернути увагу при створенні відео, що робити, якщо немає бюджету на зйомку, дам невеликі поради та покажу свій сетап. Без ідеї нема нічого. Перед тим, як створювати свій ютуб канал та взагалі знімати відео, вам варто все добре обдумати. Краще всі свої ідеї нотувати десь в електронному варіанті або навіть на папері. У вас має бути чітко сформований план на майбутні відео та взагалі, що ви хочете бачити. І ні, я зараз не про кілометрові контент-плани, які розраховані на пару місяців вперед, пів-, півроку та більше. Але все ж таки це було б дуже круто. Найкраще, аби ви знімали те, на чому ви дуже добре орієнтуєтесь. Наприклад, візьмемо цей канал. Я створив його, щоб показати людям, як працювати з YouTube, як монтувати відео. Але якщо ти класно доглядаєш, наприклад, за рослинами, то допоможи мені пересадити цей кактус. Як я завжди кажу своїм клієнтам, найголовніша техніка відео – це звук, а тобто мікрофон. Так, навіть не камера, не задній фон, не світло, а звук. Знаєте, звук – це такі дрібні маленькі хвилі, які рухаються до вас в вухо, і ви через це <laughs> чуєте сам звук. <laughs> Дурістіка.
Сіли, дурістикою прозанімалися.
Але погодьтесь, якщо вам пустити в вуха якийсь шум або голосно туди накричати, то це буде дуже неприємно. Все ще не вірите? Тоді давайте зробимо експеримент. <laughs> Ні, я не буду кричати зараз в мікрофон. <laughs> Якщо я зараз вимкну світло або просто перейду на камеру звичайного смартфону, мікрофону в те-, своєму телефоні, то ви все ж таки будете далі дивитись. Але якщо з гарною картинкою я зараз перейду на свій мікрофон від відеокамери, то я думаю, тут буде все зрозуміло і без зайвих слів.
один, два, три, провір, перевірка, один, один, один. Як вам? Класно?
Щодо камери, я раджу вам знімати свої перші відео на свій смартфон. Зараз у кожного є дуже хороший телефон, який може знімати в ейч ді якості та навіть з непоганим звуком. Крім цього, до телефонів зараз можна купити дуже дешево всякі усілякі штуки з Аліекспресу для того, щоб знімати дуже якісно відео. Наприклад, як то штативи, світло, додаткові мікрофони чи щось таке інше. В якості світла ви можете використовувати своє найбільше вікно в кімнаті.
Або, для прикладу, зйомка на iPhone тринадцять е, на проти, проти е, денного світла. Або, для прикладу, зйомка на iPhone тринадцять е, на проти, проти е, денного світла.
Але якщо вам цей варіант не підходить з деяких причин, то ви можете спробувати використати всі свої лампи в будинку. І я зараз маю на увазі абсолютно всі, починаючи від ліхтариків маленьких або ліхтариків телефонів чи щось таке, до великих ламп, можливо, у вас щось є дуже потужне.
Багато гуру на YouTube забувають вказати, що подача відео – це дуже-дуже важлива річ. Коли ви плануєте вести свій YouTube канал та знімати відео, вам, попри все, потрібно знати свою аудиторію, які терміни використовувати, які слова, можливо, змінювати тон при подачі якоїсь інформації. І в цілому ви маєте бути впевнені в тому, що ви можете зацікавити глядача своїм голосом. Попри все, важливу роль зараз відіграє відео – це утримання уваги глядача. І щоб ви розуміли, зараз на таких штуках працюють великі спеціалісти або навіть і цілі групи. Але не бійтесь, це все не так важко, як насправді. Про цей аспект відео ви можете прочитати більше в книжці містера Біста, яку ви зможете, до речі, знайти в моєму телеграм-каналі. Коли ви маєте якісь помітки або нотатки для вашого нового відео, то я вам раджу його сто разів перечитати, а можливо навіть і вголос. Так, і ніхто не відміняє імпровізацію, і я, якщо чесно, завжди за те, щоб бути справжнім, бо це зараз дуже круто і дуже ціниться. До речі, хочу поділитися з вами корисним додатком, який називається телепромптер. Якщо ви все-таки обрали читати ваш текст, ваш сценарій та знімати на телефон, то ці штуки дуже круто поєднуються в цьому додатку. Покажу вам на прикладі. Відкриваємо додаток телепромптер та створюємо новий файл. Далі нам потрібно обрати назву для нашого файлу та натискаємо далі. А тепер нам залишилось ввести лише текст, який ми будемо зчитувати під час зйомок. Також ви можете тут налаштувати розмір тексту, шрифт, швидкість та й таке інше. І нам залишилось лише записати.
Ось такий текст можна написати поверх камери та читати його під час зйомок. А ви вже напишіть свій текст та зніміть своє відео.
Коли все готово, то настав час зробити наше перше відео. Ну і можливо для вас буде зараз шоком, але ось вам мій макет знімального майданчика. Кастомне світло на кшталт софтбоксу, але <laughs> не вірте мені, це не так називається. Повербанк, який живить це світло, лампа з Аліку з такими фільтрами, лампа з магазину і ось така ще штука секонд-хенду, яка стоїть в мене зараз на, на фоні. Можливо, її зараз і не видно, але вона інколи буває з'являється відео, тож, можливо, це буде дуже крутим декором для вашого відео теж. Мікрофон, який я розмістив зараз до себе, так, це, я вважаю, дуже хороша якість мікрофону, і він того заслуговує. Це, мабуть, одна із дорогих речей, які в мене зараз є, але це того варте. Але я вам скажу, що це дуже бюджетно, дуже круто, та я вважаю, що якість теж на висоті. Що ж, це було все. Дякую вам за увагу. Напишіть свої якісь ідеї, лайфхаки в коментарі внизу. Та, можливо, ви щось цікаве навчилися з цього відео. Але якщо і надалі вам цікава ця тема, то підписуйтесь на канал, і я буду вас радий бачити і надалі.